Прожитковий мінімум зараз є, а орудна величина – це така умовна, удавана, вибачте, величина, яка має тільки з'явитись. Проектно це з 1 січня 2026 року, і вона порівняно з прожитковим мінімумом для працездатних осіб на сьогодні, який складає 3028 гривень, має складати 3470 гривень. Тобто ми будемо далі говорити, що розміри зарплат, ну, просто кажучи, так, будуть змінені, і вони там будуть умовно не ось там умовно 10 прожиткових мінімумів, а будуть там умовно 8 орудних величин. Величина ця, можливо, буде так і збережеться 3470 в 26-му році, але ми не знаємо, який буде прожитковий мінімум. Є сподівання, що прожитковий мінімум зробить великий крок вперед і буде більше відображати реалії, і щоб це перейшло від виживання до життя, тому що, згадаю, не пам'ятаю автору цього висловлювання, що це хтось з топ-менеджменту держави сказали, що на сьогоднішній день реальний прожитковий мінімум порядку 7-8 тисяч гривень, а не 3 тисячі.
А не 3 тисячі.
Так. Але ну, непідйомна така величина, тому що там щось на сотні мільйонів, вибачте, сотні мільярдів гривень збільшаться видатки через такі зміни.
Які саме законопроекти зараз зареєстровані в Верховній Раді? Можливо, хтось нас дивиться і цікаво, щоб люди...
Угу.
Які, власне, які зміни вони пропонують?
На сьогоднішній день і ті основні, про які ми будемо говорити, це я, напевно, числами буду, тому що там внесення змін далі, далі, далі.
Але числами, але дуже просто спрощуйте все, що ви говорите, тому що люди, вони розуміють, є 3 тисячі гривень і якби хочуть більш простих цифр.
Все добре. Угу. Давайте так, просто кажучи, це перший закон, яким в 21 інший закон вносяться зміни по розміру зарплат. Другий – це окремо для митників.
Угу.
Не зовсім зрозуміло, навіщо було окремо виділено саме зміни до митного кодексу. І третій, який передбачає зміну штрафів здебільшого в судочинстві і зміна одиниць для такого державного мита за державні послуги з реєстрації, перереєстрації об'єктів нерухомості та інших.
Угу.
Ось, тобто зарплати, щось надзвичайного немає, але це об'ємні матеріали.